Встановили ось такі кампланарні двері з прихованими петлями. Все гарненько. Санвузол. Тут два зала з автопорожками. Ось так вони прижимаються тут. Регулюються. Ось дивіться, яка гарна локація. Локація релаксація. Ось. Це вже другий об'єкт. Ми такий робимо. Плінтуса по колонах. Ще будуть підшпакльовуватися, підфарбовуватися. Тут так вигинали з МДФ і фарбуватися. Ось і тут одна зала. Так, тут світло у нас ось так вони виглядають. Все гарно, тут також радіус і пішов плінтус. Потім шпаклівнець підфарбується, буде все гарненько. Ось так. Так, по плінтусу. Тут і по ступіночкам трошечки пішов. Так. Ось такий об'єкт. Ну тут дуже гарно, мені подобається. Це можна зануритися в ці кульки і релаксувати тут, закритися в цій кімнаті. Дивіться, як гарно. Локація називається Без хвиль в інтернеті. Вони є, можете поцікавитися. Дуже таке гарне, тихе, спокійне містечко. Така собі місцинка. Ось так.